Ну, але разом з тим, знаєте, якби з іншого боку, якщо говорити безпосередньо про ці команди, то в них є можливість проявити себе тим футболістам, які, напевне, ще поки що не доросли до рівня прем'єр-ліги, але дають, от, знаєте, от такий шлях, от в них помітний цей шлях прогресу, тому що через такі команди іноді проходять футболісти, і можна через, знаєте, сито відсіяти якихось хороших виконавців. Один з них, про одного з них ми якраз будемо зараз говорити.
А це Serhiy Myakushko. Юний футболіст влітку з «Динамо-2» перейшов до основної команди «Говерли». Взимку він же ж пройшов збори з «Динамо», але до початку весняної частини українського чемпіонату повернувся до Ужгорода. Адже там він ключовий гравець, якому довіряє В'ячеслав Грозний і навіть називає українським Мессі. Наш кореспондент Віталій Звєров це послухав і перевірив.
Не, это все ерунда.
Техніка – один із ключових елементів у грі Сергія Мякушка. Цього сезону 22-річний лівий нападник вперше стабільно грає в основі команди еліти – Говерлі. За рік він став одним із її ключових футболістів і навіть заслужив солідне порівняння.
Ми тут йому таку, таке, знаєте, хороше ласкательно сказали, це український Мессі. В нього такий дріблінг, такий швидкісний, все є. І він дуже позитивна людина.
Ще одна схожість із Мессі – не надто високий зріст. Зараз усього 174 сантиметри. Як для стереотипу українського футболіста неприпустимо мало. Ця обставина ледь не коштувала Мякушку кар'єри. Пройшовши всі ланки Академії «Динамо», у 2010-му клуб не став пропонувати йому контракт.
Я не знаю, как маленький рост, но думаю, если бы я нравился тренеру и хорошо играл бы, то меня бы оставили с маленьким ростом. Ну, наверное, что не получалось на то время.
По-моєму, за то його відчислили з одної там з академії, в якійсь мірі невисокого зросту, але дуже швидко, швидко перебирає ногами, да, як може Мессі.
Тоді Сергій Ковалець повірив у талант українського Мессі і дав йому шанс в Оболоні, де згодом Мякушко досяг рівня першої команди. А у 2012-му, очоливши молодіжну збірну, Ковалець викликав до її складу знайомого юніора. Та подія стала поворотним моментом у кар'єрі Сергія.
Ми грали контрольний матч у манежі київського «Динамо» проти «Динамо». І він забив два м'ячі. Ми виграли 3-1. Після співдружності київське «Динамо» підписало з ним контракт. Так що, по крайній мірі, якась така реанімація.
Сборная не только мне помогла в плане психологии, но и помогла мне попасть в команду.
Повернення в «Динамо» стало проривом. Сезон у дублі, очолюваному Олександром Хацкевичем, додав досвіду, але не топ рівня України. Тому вже на початку цього футбольного року «Динамо» вирішило відправити Мякушка за перевіреним маршрутом – в Ужгород.
Летом было, уже оставалось пару дней до конца трансфера, и мне тренер «Динамо» сказал, что я еду в Говерлу, как бы, ну, он меня не спрашивал, хочу я или нет, он просто, ну, сказал, что вот так вот надо, так будет лучше для тебя.
Знайомство з Говерлою починається з теорії.
Вячеслав Викторович постоянно выбирает какого-то футболиста, например, и про него там говорит, что ему нужно делать, какие его хорошие стороны, какие слабые стороны, над чем работать.
Мяка, ты? А тебе передачу снимают. Но важно, чтобы после этой передачи чуть-чуть нос-то не задирал. Потому что пока у тебя много ошибок, но минимум ты должен сегодня бороться с Ярмоленко и Эриком за лавры лучшего бомбардира чемпионата. Ты тоже нападающий. Нападающий, ты не полузащитник, я говорю, ты нападающий. Месси – это нападающий. Неймар – это нападающий. Педро – это нападающий. Суарес – нападающий. И ты нападающий.
Реалізація – одна із проблем М'якушка. Попри безліч моментів, за цей рік він забив усього 4 голи. 3 в чемпіонаті і 1 в кубку.
Может, просто какое-то невезение, но у Максима Шацких тоже такое было, когда он не мог забить рекордный свой гол. И у него спрашивали часто, почему он не может забить. А он ответил, что рано или поздно этот мяч все равно залетит. И он залетел в ворота Зари, поэтому я считаю, что эти мячи тоже рано или поздно залетят.
На Шацьких Мякушко рівняється неспроста. Досвідчений футболіст ставиться до молодого колеги як до сина і допомагає пізнавати усі тонкощі дорослого футболу.
Брелок, могу сказать, да. То есть, <laughs> ну, брелок, да, это так, просто посмеяться. А так он, как и все малыши, добрый, всегда улыбается, всегда на позитиве. Ну, вот, поэтому я думаю, это в дальнейшем тоже ему будет помогать.
Почему брелок?
Ну, потому что мелкий он.
Он может дать хорошую передачу, может увидеть, у него культура паса хорошая, видение поля, понимание. Даже если я не смотрю или спиной к тебе, то я могу тебе дать, поэтому открывайся, я все вижу.
Шацьких, Грозний і Ковалець звертають увагу М'якушка на його слабкі сторони. Насамперед, небажання розлучатися із м'ячем у потрібний момент, пояснюють на прикладі Коноплянки.
Що Коноплянка не губить м'ячі, коли він йде в обводку. Він приймає рішення, коли, ви правильно сказали, 2-3 гравці вже його зустрічають, вже швидкість є підстраховка, і тут якраз Коноплянка віддає м'яч. Тут якраз Сергію потрібно оцей елемент підпрацювати, коли потрібно йти в обводку, обігрувати гравця, коли треба віддати передачу.
Бывают такие моменты, что просто некому отдать, поэтому уже хочется улучшать ситуацию и искать лучшие варианты, чтобы кого-то ну, найти нацельную передачу. Не так, чтобы просто вот куда-то гасить. Но иногда получается, иногда нет, не знаю. У Коноплянки тоже иногда получается, иногда нет.
Рік у Говерлі пліч-опліч із досвідченими партнерами дозволив М'якушку не лише працювати над слабкими сторонами, а й розвивати свої сильні. Це нескладно помітити нині, щойно Мякушко отримує м'яч, його атакують одразу кілька футболістів команди суперника.
Сейчас стало немножко тяжелее, потому что раньше действительно, ну, как-то не страховали этих защитников. И если одного обыграл, то уже больше пространства.
А теперь, ну, как-то если одного брал, то уже и опять какой-то защитник.
Все це свідчить, що Мякушко на правильному шляху розвитку. Його успіхи помічає Сергій Ребров. Взимку він запросив молодого таланта на дебютні в його житті збори із першою командою «Динамо».
Ну, не передам я то, что как бы чувствовал. И это, ну, очень приятный момент. Конечно, хочется еще раз такое испытать, такие моменты. Разговаривали с Сергеем Станиславовичем, и для меня это очень важно были его слова. То есть, как он меня видит как футболиста, ну, как бы, как он меня оценивает, каким футболистом. Он мне сказал, и я это запомнил. Я и представлял себе футбол, то, наверное, это все время было желание попасть в первую команду «Динамо Киев».
Serhiy Myakushko не дивиться у бік європейських чемпіонатів. Йому 22 і його мета – «Динамо». Хто зна, можливо, основний гравець Говерли цього сезону невдовзі зможе претендувати на основу «Динамо». Восьмий номер у киян ніби ніхто не займав.